Дорогі діти, прискорбна хвилина дійсно зібрала нас сьогодні на нашому подвір'ї. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашому випускнику, нашому рідному сину, тому що пам'ятаємо Сашу 86-й рік, коли маленький веселий хлопчик переступив поріг нашої 18-ї школи. Гарний учень, люблячий син, прекрасний батько, вірний син нашої України покинув життя. І професія була незвичайна, мужня, міліціонер. Дійсно, все зроблено в житті, багато стежок прокладено цією людиною. Але у нашій пам'яті саме ця дитина залишиться вірним сином нашої великої країни, нашої Новомосковщини, нашої рідної школи. І я думаю, не одне покоління наших дітей, випускників школи, першокласників, виховується на пам'яті Саші. І я думаю, сьогодні щемить серце у рідних, щемить серце у всіх присутніх, але вони з гордістю повинні підняти голови, тому що вони виростили достойного сина, люблячого батька, вірного сина нашої України. Тож пам'ятаємо його вічно, діти, схилімо голови над його пам'яттю.